Черга на п'ятнадцять кілометрів в Україну і повна блокада на виїзд до Польщі. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ паралізований. Водії у заручниках, електронна черга завмерла. Такі підсумки більш як двотижневої блокади кордону польськими фермерами. Чи змінилася ситуація сьогодні? Наживо розпитаємо в нашої кореспондентки Сніжани Сидорук. Вона сьогодні чергує на Волині біля найбільших воріт в Західну Європу. Вітаю тебе, Сніжано. Чи почався бодай якийсь рух у Ягодині і що тобі відомо на цю мить?
Вітаю. Так, Лілія, ми зараз на Ягодині, але тут сьогодні просто цілковита тиша. Дорога порожня, вже понад два тижні робота пункту пропуску паралізована. По той бік страйкують фермери, прорвати блокаду вдається одиницям. Ось що кажуть наші водії, яким вдалося повернутися в Україну.
Ну, як я виїжджав, приблизно, приблизно вночі стояло десь в порядку десь двохсот чоловік. Вік від шістнадцяти до двадцяти років фермером, то я того не розумію. Вночі понапиваються, вночі їдуть повз колейку, стукають по машинам.
Їде в Україну переважно гуманітарка, небезпечні та швидкопсувні вантажі за добу до сотні машин. Рух в наш бік, хоч і поволі, але йде, кажуть митники. А от виїхати в Польщу нині ніяк неможливо. З вісімнадцятого лютого через цей пункт пропуску не рушила жодна машина. Електронна черга завмерла, ось що кажуть водії.
Я сюди під'їхав, wszystko заблокували, як кажуть поляки, і на цьому стоп, і ніяких движень. В дорозі тут вже майже три неділі і все покінчалося.
Ну і маємо ще з польського кордону хорошу новину. На другому волинському пункті пропуску на кордоні з Польщею сьогодні поїхали всі. Там страйкарі зняли свою блокаду на день. Усе через те, що в Україні другі роковини з часу повномасштабного вторгнення. У Зосині вільного проїзду станом на ранок очікує до сотні вантажівок. Ось така ситуація нині на польському кордоні. Студія.
Дякую тобі, колего. Про ситуацію на кордоні з Польщею наживо із місця подій нам повідомила наша кореспондентка Сніжана Сидорук. Форму протестів у Польщі засуджують і польські жінки. Вони зібралися на жіночому конгресі та заявили, що такі дії спрямовані проти польського суверенітету, польської демократії, іміджу Польщі на міжнародній арені, України та Європейського Союзу. Та Польща й надалі підтримуватиме Україну у її боротьбу за свою свободу. Адже вільний світ не може дозволити Путіну та Росії тріумфувати. Про це написав польський президент Анджей Дуда на своїй сторінці в соцмережі Ікс. Допис разом з відео приурочено до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії до України. На відео кадри поїздок в Україну. В адміністрації Дуди нагадали про допомогу Польщі з прийомом українців, які рятувалися від війни, а також численні дипломатичні зусилля на підтримку України та інші проєкти, зокрема навчання для фахівців служб надзвичайних ситуацій, медиків та психологів.
І поки польські фермери блокують українські вантажівки, словацькі та угорські аграрії обмежилися акціями без перешкоджання проїзду. Словаки провели мирні мітинги, власне, у своїх містах. Угорці, нагадаю, минулого тижня протестували неподалік кордону з Україною, у містечку Захонь. Та вже ближче до вихідних черги на в'їзд в Україну через ка пе пе на кордоні Словаччини та Угорщини дещо зросли. Так, на ка пе пе Ужгород-Вишнє-Німецьке вже чекає понад пів тисячі вантажівок. А з угорської сторони черга з українських ваговозів вже нараховує більш як тисячу фур. Проте прикордонники розповідають, ситуація контрольована.
Перед пунктом пропуску Захонь, що з угорського боку, на в'їзд в Україну очікують понад тисячу сто вісімдесят вантажних автомобілів. Перед пунктом пропуску Вишнє-Німецьке, це на словацькій стороні, на в'їзд в Україну очікують п'ятсот п'ятдесят вантажних автомобілів. Водночас у пунктах пропуску на українській стороні оформлення здійснюється у штатному режимі, ніяких проблемних питань на часі не виникає.